Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі устілки Warmspace S чотири з підігрівом, які зігрівають ваші ноги, коли ви перебуваєте на вулиці в холодну погоду. Вони знадобляться і для роботи, і для прогулянок на полюванні та на риболовлі. Ви можете самостійно обрізати устілки до потрібного вам розміру, практично під будь-яке взуття. Устілки гнучкі та тонкі, які зігрівають всю стопу до тридцять шостого розміру. Така особливість можлива через зовнішні акумулятори. Їх можна заховати у спеціальних кишеньках, які кріпляться на ноги як манжети. Нагрівальний елемент – карбована, ультратонка і гнучка пластина, яка випромінює м'яке та корисне для людини інфрачервоне тепло. Нагадую, у цих устілках є можливість самостійно коригувати розмір. Обігрів устілок тримає до шести-семи годин. Вони є дихаючі, водонепроникні, гнучкі, товщина устілки п'ять міліметрів. З вами був eco-obogrev. До нових зустрічей!